Дивлюсь на себе в камеру, таке враження, що я десь в вечірніх новинах зараз буду розповідати людям про метеор, котрий зі швидкістю світла наближається до Землі. Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас за вікном в кінець вересня двадцять п'ятий рік. Друзі, ну і вже по добрій нашій традиції ви знаєте, що цей весь прикид означає. Сьогодні мені на очі потрапило відео в інстаграмі, де Леся Нікітюк каже, що в її рейтингу тортиків Ужгород на другому місці. До речі, ми його з вами дегустували. А на першому місці, друзі, вона каже, що торт Херсон. Хто я такий, щоб не взяти руки в ноги, ноги в руки, не збігати в магазин, друзі, і не прикупити для вас, для нашого з вами огляду, друзі, торт Херсон. Херсон собственной персоной у нас сьогодні, друзі, на дегустації. Якщо чесно, я планував зробити інтро про якийсь кавун, кудись придарабанити сього, сюди херсонський кавун, але навіщо нам це, якщо у нас є торт Херсон? Якщо ви готові разом зі мною пройтися по його смаковим характеристикам, по шарам, з чого він складається, з чим його треба пити, багато разів за сьогоднішнє відео здивуватися, а я розповім далі чому. Вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забувайте підписуватися, бо багато що було, багато що є і багато що буде на цьому каналі. Ну і, звичайно, пристегнули ремні, погнали! Його так само, як і Ужгород, можна купити у магазині Сільпо в замороженому вигляді. Але з цим тортиком є нюанси. В один магазин Сільпо я завітав, вони на мене отак по п'ять копійок дивилися, що заморожений торт, а таке взагалі буває в природі. А у другому магазинчику е, так, цей тортик був, але тільки пів кіло, кілограмового чогось не було. І більш того, він був вже не заморожений, він називається дефростований. Стрибаємо в машину часу та повертаємося на дві години тому, де коли я шукав цей торт. Я вже в магазині. Зараз ми з вами подивимося на ці тортики. Е, прилавочок, чесно кажучи, ось, друзі. Но я краєм ока бачу, що є морозилки, але я вже тут навів справки. І знаєте, що мені відповіли? Що заморожених у них нема. Тобто, друзі, якщо ми минулого разу купували з вами Ужгород, і він був заморожений, то зараз оцей Херсон, котрий, за котрим ми прийшли, друзі, бачите, він дефростований, тобто він вже зберігатися місяць у вас не зможе. Хоча, по факту, давайте подивимося, дивіться, написано, що вжити до другого одинадцятого, тобто типу ще місяць. Но по факту тут ми вже бачимо, що вжити до двадцять сьомого нуль дев'ятого, запакований двадцять третього нуль дев'ятого, ну, три-чотири дні. Цінник, охренеть, друзі, цінник шістсот вісімдесят дев'ять гривень, це у нас скільки? Це у нас п'ятсот грам.
І для орієнтації, для порівняння, подивіться, що ми на ці шістсот вісімдесят дев'ять гривень тут можемо придбати. Дивіться, київський чотириста шістдесят чотири гривні, кілограм, кілограм. Е, ще один київський, а оце п'ятсот дев'яносто дев'ять, оцей, а оцей бакакашний чотириста шістдесят чотири по знижці. Прага п'ятсот дев'яносто дев'ять, і ще залишиться, друзі, у нас навіть вісімдесят гривень е, здача. Золотий ключик чотириста гривень за кілограм майже, за дев'ятсот грам. Друзі, дивіться, два кілограма, два кілограма торт Наполеон, власна кондитерська, шістсот сорок вісім гривень. Навіть два кілограма торт шоколадний Наполеон коштує дешевше на сорок гривень, ніж п'ятсот грам торт Херсон. Значить, ще власна кондитерська, дивіться, триста шістдесят чотири гривні, п'ятсот двадцять вісім це за кілограм Прага. Коротше, слухайте, це, мабуть, найдорожчі тортик, котрий я коли-небудь купував за шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Друзі, пів кіло. Ви прикиньте, беремо і йдемо на базу. Я впевнений, друзі, що вас, як і мене, здивувала трохи ціна. шістсот вісімдесят дев'ять гривень за пів кіло. Помножте на два, отримаєте тисячу триста гривень з копійками за кілограм. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, щоб я колись десь купував такі тортики з перерахунку на кілограм не дешеві. Мені здається, навіть не кожен весільний торт коштує таких грошей в перерахунку за кілограм. Що я тут, друзі, бачу? Вжити до, чорним по білому, до другого одинадцятого двадцять п'ятого, а зараз за вікном на минуточку двадцять п'яте вересня. Ви розумієте, да? Ще більше місяця. Але це в замороженому вигляді. В е, розмороженому, дефростованому вигляді запакований двадцять третього нуль дев'ятого, я так розумію, дістали. І вжити до двадцять сьомого, тобто це, ну, якщо порахувати, чотири дні приблизно. Да? Переможець конкурсу фірмовий торт Херсон дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я зараз це теж зупинюся на цьому. І тут у нас, друзі, виробник. Адреса виробника потужностей Перфетто, фірмовий торт Херсон, Перфетто, да, виробник Перфетто, місто Вінниця. А на цьому моменті поподробній, як то кажуть. А до чого тут Вінниця? До тортика Херсон. Якщо дуже тезісно, то людина, котра створила цей торт Херсон, Анна Воскобойник. Вона народилася і жила, провела дитинство в Херсонській області разом з братом. Вони, як і ми з вами, полюбляли лазити по деревам. Вони збирали горіхи, волоські горіхи, грецькі горіхи восені, до чорноти рук, так би мовити. І якраз в них у дворі росли чотири величезних абрикоси.
І якраз оці спогади дитинства надихнули і підштовхнули Анну зробити саме такий рецепт, котрий ми з вами тримаємо зараз в руках. В дві тисячі дев'ятнадцятому році вони подали разом з чоловіком заявку на, так би мовити, тортове змагання, де якраз Анна перемогла. І цей торт з того моменту став символом, став, так би мовити, візитною карткою Херсона. І, як каже сама Анна, цей торт настільки простий, наскільки проста звичайна херсонська душа, котра переповнена любов'ю до рідного краю. Це у нас курага, це у нас, бачите, оце е, грецькі горіхи, тут у нас п'ятсот грамуляк написано. До речі, хто не бачив, Food Perfetto, Perfetto, думаю, що переможець конкурсу дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Слухайте, за шістсот вісімдесят дев'ять гривень він повинен бути ідеальний. Просто ідеальний, не прикопаєшся. Все, погнали, друзі. Ларчик відкривається, як у нас і було в минулих коробчонках. Хопача. До речі, дуже зручно. Дивіться, в минулих коробчонках у нас прозорого оцього віконця не було. Тут у нас прозоре віконце, можна подивитися, роздивитися тортик прямо в ілюмінаторі. Дуже зручно відкрив... Що? Це п'ятсот грам? п'ятсот... Ні, really? Та ну ладно, дивіться, моя лапа, дивіться, просто в лапу е, тортик поміщається. Це, це круасан якийсь, це великий круасан. Тяжеленький, але великий круасан. Ну, повіримо, повіримо, друзі, що тут п'ятсот грамульок, він тяжеленький, але він невеликий. Якщо порівнювати звичайні тортики, да, там, які ми купуємо зазвичай в магазинах, там півкілограмові, ну слухайте, ну вони ж отакі от. Вони такі, але вони, вони більш легенькі, більш тоненькі. Але єдине зразу хотілося б мені, прямо, знаєте, ну прямо, прямо плачу не можу. Ну, ну чому за шістсот, за, майже за сімсот гривень за пів кіло не можна от сюди от запульнути назву Херсон, да? Вигравірувати отут, от, чи присипкою якоюсь насипати, чи може навіть просто взяти шоколадку, як це було у львівському тортикі, чи, ну, ну слухай, ну шоколадочку сюди покласти просто з написом Херсон, ну, ну за сімсот гривень там можна розщедритися чи ні. Телепортанув я тортик на нашу улюблену дощечку. Дивіться, яка краса. Ну слухайте, ну, ну по-багатому, просто по-багатому тортик просто е, враження таке, що ну, я сижу десь в кав'ярні, знаєте, прямо, прям і, і не вдома. Я нічого не казав про Його склад. Там на коробчонки чорт ногу зломить. Простими словами казати, то значить оцей тортик у нас е, створений для поціновувачів кураги або е, херсонських абрикосів влітку, да? Ну, тобто взимку курага, а влітку там будуть, скоріше все, були чи будуть, не знаю. Скоріш за все, херсонські, а може це є абрикоси? Не знаю, зараз будемо пробувати. Значить, далі у нас там внутрянка є бізешка, бізешка, є грецькі оріхи, білий шоколад, молочний шоколад, крем, сир і все це без борошна. Десь ми вже таке чули. Так? Я не пам'ятаю, казав я, друзі, чи ні, але чому, собственно, на упаковці написано, що виробник Вінниця. Тому що Анна переїхала саме з Херсону на початку двадцять другого року якраз у Вінницю, до, де і створює ці шедеври. Друзі, влітку двадцять першого року, якраз приблизно за півроку до того, як буряти окупували Херсонську область, ми об'їздили всю Херсонщину. Асканія Нова, Джарилгач, Олешківські піски, Рожеве озеро, Аджигольський маяк. Друзі, я впевнений, що хоч одне з цих слів або фото вам знайоме. І сьогодні, знаєте, друзі, це торт не тільки як символ, да, солодкий символ і візитівка міста Херсон, а це як, знаєте, як символ міцності українського бізнесу, українських людей, котрі навіть не знаходячись в Херсоні, продовжують свою справу навіть в Вінниці. Поки я нарізаю, прямо зараз влупіть вподобайку палець вверх, прямо зараз перевірте підписочку, чи є вона у вас. Якщо ні, низький уклін, друзі, кожному, хто це виправить. А також, друзі, коментарі. Коментарі чекаю по текущому відео, що вам сподобалось, що не сподобалось, чи куштували ви, чи ні. А також можете в коментарях писати, які наступні тортики ви хочете, щоб вони з'явилися на просторах нашого каналу. Так, ну що, я думаю, що ми отак відріжемо разом із горішком і навіть з і цей курагой, да? Це ж курага і чи абрикос. Зараз будемо дивитися. Так, ну, ріжеться він, я вам скажу, складніше, складніше, ніж наші попередники, ніж торт львівський і ніж був Ужгород. Не знаю, чи може він потаяв настільки, що, бачите, в мене ніж майже злипається з цим, з кремом. Ну, як і є. Все у нас, друзі, без якихось За кадром можна і крошки под'їсть. Без є... О, курага пошла. Ну що, друзі, дивіться, вашій увазі тортик. Тортик. Ой, йоханий бабай. Щас ми тут розберемося. Що ми бачимо перед собою? Да? Хтось каже, що це скарб, друзі. Значить, десь тут, як я вичитав, повинні бути декілька шарів. Значить, шар перший – молочний шоколад, далі йде крем-сир з курагою, тобто зверху вниз, я так логічно можу собі представити молочний шоколад. Такий, знаєте, товстенький, товстенький молочний шоколад. Крем-сир з курагою, от, от йде, от я вам тикну, да, даже отак от ножем тикну, оте от крем-сир з курагою. Далі у нас йде бізе з грецькими горіхами. Десь отут, от, отут, от, оце бізе з грецькими горіхами. І тут, мабуть, крем-сир, а це якесь печиво, друзі. Знову я таке, знаєте, не готуюся. Як мені там хейтери пишуть іноді, на хейтерах тримається весь актив, друзі, пишіть обов'язково ще. Я не готуюся е, перед тим, я не вичитую. Я просто в гуглі щось набрав, да, там, е, загальними якимось поняттями е, себе здивував, я не вичитую, що там. Тому, друзі, зараз будемо дегустувати і по ходу, по ходу п'янки будемо вирішувати, чи подобається нам, чи ні. Виглядає, знаєте, дуже дивно. Типу якийсь овочевий тортик, знаєте, ось вигляд, якийсь типу морква. Як ви гадаєте, скільки оцей шматочок зараз коштує? Тобто, якщо брати, що весь тортик у нас шістсот вісімдесят гривень, цей шматочок, ну, приблизно десь четвертинка, десь двадцять п'ять відсотків. Тобто, оця, оця краса, да, на тарілочці, я б не сказав, що тут його багато, сто сімдесят дві гривні. сто сімдесят дві гривні. Ну, за сто сімдесят дві гривні цей шматочок мені повинен, я не знаю, капці переносити вранці чи що. Ну, тут повинно бути все ідеально. Що таке оцей от крем-сир? Не завжди його зустрінеш в тортиках. Раз. Друге, шоколад. Чорний шоколад не полюбляю, тому є нюанси. Третє, значить, зразу відколупую оцю от, оцю, о, оцю, оцей горішок, залишаю білкам, білкам в парку. Слава Богу, вже вересень, а скоро і жовтень місяць. Треба нести, друзі, білкам жрачку на зиму. Так, запівати ми, друзі, будемо все сьогодні. До речі, тут таке несеться. Я перший раз за останній десь, мабуть, рік зробив собі чай без цукру. А все для чого? Для того, щоб просмакувати, щоб насолодитися реальним смаком, зрозуміти, наскільки він солодкий, а не просто хлібати розтворений цукор в водичці. Ой, дивіться, ви подивіться, що у нас несеться. Подивіться. Оце називається, друзі, у нас тортик Херсон. Тут, знаєте, тут запах кураги разом з шоколадом, разом з якимось вершковим оцем от мусом, чи сиром, чи щось, не знаю, кремчиком.
Ну, коротше, мені подо... запах мені подобається. Друзі, за ваше здоров'я. Цікаво. Я навіть не встиг зрозуміти палітру смаків. Значить, ось перше враження, як кажуть, найбільш реальне. Мені сподобалося, скоріш за все, ось ця от начинка верхня, <clears throat> ну, полівка чи як його там, шоколад. Причому тут слой такий, ого-го, дивіться. Слой, да? Ви бачите? Слой шоколадки. Я начебто не встиг роздивитися, посмакувати ось цю от вершкову епопею. Сирна вершкову, да? Ну давайте ще раз. Схоже, знаєте, на сиркову масу з курагою. І дуже-дуже відчувається саме ось ця курага. Курага, друзі, тут написано п'ятнадцять відсотків, горіх двадцять три відсотки. Але я не знаю, це п'ятнадцять відсотків від чого? Від е, загальної маси тортика чи від чого? Як, як рахується? Хто знає, друзі, хто кондитер? двадцять три відсотки ем, горіх і п'ятнадцять відсотків курага. Чи від начинки? Горішки твердіші, ніж були у нас у Львівському. В Львівському в мене таке враження було, що горіхи, знаєте, хтось жував до нас. В хорошому смислі этого слова. І знову, друзі, не кидайте в мене капці, але мені знову здається, що на найнижчому поверсі, ось тут от у нас оце верх, оце низ, що тут у нас якесь печиво. Але вже навчений опитом, да, я можу вам сказати, що це якраз горіхи. Ось бачите, горіхова така прослоєчка, отут от вона йде. Далі у нас йде оця от сиркова епопея. Далі знову сиркова епопея. Ну, коротше, тут, бачите, тут чорт ногу зломить. І я думаю, що це треба брати інтерв'ю прямо у виробника. Дуже цікаво, друзі, що е, ось так тортик у нас виглядає, бачите, прям по-багатому. Ну, то, тобто такий от, ну, прям, прям куча в ньому, знаєте, інгредієнтів, котрі можуть зацікавити. Хтось більше полюбляє, там, наприклад, бізешку, да? Хтось більше е, горішки полюбляє. До речі, напишіть, хто реально полюбляє. Я знаю людей, котрі не полюбляють горішки, в тому числі і я, грецькі, да, в тортиках. А є хто полюбляє. От сказати, що я прямо у захваті від цього тортика, як казала Леся Нікітюк сьогодні у відео, не знаю. Якщо порівнювати, друзі, з тортиком Ужгород, мені цей подобається більше. Хоча і Ужгород, і оцей, вони транспортуються в замороженому вигляді. Львівський мені, мені сподобався більше.
Так само, як і перший попередник, так само, як... Що це таке? Я ж вже їм дуже обережно, бо після Ужгорода, коли ми трохи не залишили зуби на полиці від шкарлупиння, треба все тщательно пережовувати, а не гризть, як кору. До речі, я дуже задоволений, що я не додавав в чай цукор. Тому що, знаєте, а тортик-то такий приторний, приторний. Такий прямо, ух! І це при тому, що я шоколадки майже не касався. Чи то за, за рахунок кураги, чи то за рахунок, я навіть не знаю, чи сиркової оцеї маси. Я зрозумів, який ідеальний торт був би на сьогоднішній день в цій коробчонці. Сиркова маса зверху полита шоколадом. Тобто оця от <clears throat> шапочка. Оця шапочка, подавайте дві. Оця шапочка в мене, якщо б була, без всіляких от додаткових кураг, додаткових горіхів. Друзі, за ваше здоров'я, ідеальний сьогоднішній мій десерт. М-м-м. Да. А ще я тут, знаєте, що вичитав? Написано в складі, тут дуже багато всього написано. Написано, що може містити сліди глютену, арахісу, кома, горіхів в, е, в лапках, фундук, кешю, мігдаль, фісташка, пекан. Які горіхи приїхали, такі й будуть? Ну, слухайте, якщо порівнювати вартість, мені здається, грецького горіху і там кешю, ну, вибачте мене, там різниця в десять разів. Чи тортик буде вже коштувати з кеш'яними горіхами на шістсот вісімдесят дев'ять, а скільки? В десять разів дорожче? Друзі, ну що, у нас прям як на весіллі. Ми з вами попоїли, напіхалися тортиком, десертиком, запили, друзі, чайком. А тепер, друзі, конкурси, конкурси, так би мовити, від тамади. І сьогодні приймають участь всі, включно з хейтерами. Всі, хто дивиться це відео, хто додивився до цього моменту, може просто вгадати, а що зараз надягнуто на мені знизу. Там може бути будь-що, тому що мені дуже сумно буде прощатися зі ста гривнями для переможця. Там можуть бути шорти, плавки та навіть і сукня якась. Ну, тримайте себе в руках, шановні хейтери, ваші ізвращені фантазії, котрі вам прямо зараз м, наполягають на те, щоб ви написали «Він сидить голою сракою на стулі». Ні, зразу цей варіант можемо разом з вами відкинути. Хоча це можна було б теж додати. Коротше, ні. Пишемо, що знизу, що одягнуто під... А може там взагалі брюки?
Як продовження цього інтелігентного одягу. Коротше, друзі, перший, хто вгадає, той отримує сто гривень. Символічно, але я думаю, що на якийсь шматочок тортика в одному з закладів громадського харчування вистачить. Чи хочеться нам продовжити цю трапезу далі? Тобто, якщо нам тортик сподобався, да, то нам хочеться ще шматочок. Хоча ми вже наперлися, але хочеться. І тому ми беремо з вами, друзі, і трохи отак от відгризаємо від цього тортика ще малесенький кураговий шматочок разом з сирною оцією подливою. Ам. Ну, курага преслідувати вас буде, друзі, на протязі всього поїдання цього тортика. Кураги тут прямо по-багатому. Навіть якщо ви отак от подивитесь, бачите, да? Кураги там прямо кожний квадратний сантиметр в курагі. Друзі, на все це діло я дивлюсь і розумію, знаєте, що після того, як ми скуштуємо з вами останній якийсь солодкий е, символ міста України, може це буде Вінниця, може Тернопіль, може статися таке, що Паша полюбить грецькі горіхи в тортах. А не хотілося б. Тому що згущенка one love. Сьогодні я поставлю не два бали, як зазвичай, за вигляд і за смак, а три бали ще за ціну. Тому що ціна, я дивлюсь, і прямо, знаєте, ну прямо, прямо хочеться плакати. Тому що, вибачте мене, в магазині був торт, коли я купував два кілограми за цінник дешевше, ніж тут п'ятсот грамів. Ну, цінник, скажімо так, вражає. Тому за цінник я би поставив, мабуть, сімку. Хотілося б, ну, не в два рази менше, ну хоча б відсотків на тридцять. Можливо, якщо змінити якісь інгредієнти на більш літні, да, не курага дорогостояща, а абрикоси херсонські, можливо, би можна було зменшити ціну. Я зрозумів, чому у нас на початку ніж е, погано різав. Тобто тут, знаєте, така консистенція, котра з одного боку це все типу пере, знаєте, пере, пере, перемелене, пережоване, змішане, а з іншого боку розрізати його ровненько, прямо, знаєте, щоб шар був такий. Шмати у вас, мені здається, не вдасться, як і не вдалося мені. Тому за вигляд я ставлю, ну, мабуть, сімку. Сімку, да, сімку. За смаком. Я тільки що ставив, друзі, на паузу і думав, в цілому сподобалося. Поливка оця от шоколадна, і сиркова ота от маса мені сподобалася, і бізешка мені в цілому теж сподобалася, на відміну від київського торту, котрий я не дуже полюбляю. Повертаючись взад, коли ми з вами дегустували і Ужгород, і Львівські, і порівнюючи смакові, знаєте, так, вподобання з ними, на першому місці в мене поки лишається львівський. В минулому відео я по десятибальній шкалі йому поставив одинадцять. На другому місці в мене Ужгород. І на третьому місці у нас Херсон.
Я б йому, мабуть, поставив вісімку. Можливо, якщо б я був кондитером, да, то я би зменшив кількість цієї кураги разів п'ять, щоб вона не перебивала смак всього тортика, да, а все ж таки була десь там на задньому плані, на гальорці, щоб ми розуміли, що є курага, як у нас було з цукатами, не пам'ятаю, не пам'ятаю в якому тортику. Там, да, там ти розумієш, що в складі є цукати, а де вони? Тим шматочком, котрий я тут відрізав, котрий я порахував, сто сімдесят дві гривні коштує, так, по-багатому. Ну, мені вистачило. Тобто він такий калорійний, він смачний, завдяки оцієї сирковій масі воно таке, знаєте, насищене і дуже солодке. Не знаю, що там солодке саме, чи цукати, чи що інше, і чайок без цукру перший раз за останній рік мені, мене, мені, мене сьогодні врятував. Спішу откланяться. Як вам сьогоднішня дегустація? Вподобайку лупіть, коментар пишіть, коментар по сьогоднішньому тортику, а також по тим тортикам тих міст України, котрі ви хотіли побачити. Може, ви куштували і хочете порекомендувати. А також не забувайте, що у нас, собственно, був конкурс про нижню частину мого одягу, що там скривається під столом. Друзі, всім откланялся. До нових зустрічей. Всім пока.